Генеральний директор Укрпошти оприлюднив а, свої доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Виявилось, що а, зарплата, звертаю увагу, зарплата – це не люд-, це людина не займається бізнесом, а зарплата а, у Смілянського складала одинадцять мільйонів сімсот тисяч гривень до оподаткування. Тобто в середньому дев'ятсот сімдесят тисяч гривень на місяць. Що найбільш пікантно, це те, що пан Смілянський паралельно сплачує податки і в Сполучених Штатах Америки. Тобто він є податковим резидентом Сполучених Штатів. Я не буду стверджувати, що в нього є паспорт громадянина Сполучених Штатів Америки, що було б дуже дивно перебування на такій посаді і мати ще і подвійне громадянство, що в Україні поки що не дозволено. Ну і в цілому люди з подвійними громадянствами на державних посадах це трішечки, ну, дивно, давайте будемо відвертими. Але а, сам Смілянський говорить, що, за його словами, премії, передбачені контрактом, він не отримував із дві тисячі двадцять другого року за власною ініціативою. Тобто в нього до такої зарплати ще премія мала бути. Це мало, дев'ятсот сімдесят тисяч в місяць – це мало, премія ще має бути. Загалом за рік він сплатив два і чотири мільйони податків в Україні, ще близько два і один мільйона гривень до бюджету С Ш А. Чистий дохід становив шість і дев'ять мільйона гривень, тобто біля чотирнадцяти тисяч доларів на місяць. чотирнадцять тисяч доларів на місяць. Ну, ви знаєте, навіть в провідних країнах Європейського Союзу це вважаються доволі високі зарплати для чиновників. Ну, а для директорів Укрпошти так тим паче. Прикол в тому, що ця людина не соромиться сказати, що за його каденції середня зарплата пересічних працівників Укрпошти також зросла. Він це каже так: за час моєї каденції середня зарплата виробничого персоналу, це він так людей називає, виробничий персонал, зросла до п'ятнадцяти тисяч сімсот двадцяти восьми гривень у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, середня зарплата, ми знаємо, це як середня температура по палаті. Крім того, п'ятнадцять тисяч гривень і чотирнадцять тисяч доларів – це трішечки інші заробітні плати. І отримувати в сорок разів більшу зарплату, ніж твій виробничий а, персонал, як називає Смілянський своїх людей, ну не своїх на, насправді, це напевне забагато. І причому звертаю вашу увагу, він не займається бізнесом, він перебуває на державній м, посаді, він перебував фактично на державній посаді, хоча це не зовсім там так, все набагато складніше, але тим не менш, ну ми ж з вами розуміємо. Тут яка халепа? Щодо його виробничого персоналу, а по звичайному це до людей, як ставляться на Укрпошті, можете написати, хто працює на Укрпошті, як вам живеться на Укрпошті. Я нещодавно спілкувався з працівниками відділення, яке в нашому Ж К, і ви знаєте, вони дуже скаржились, ставляться до них як до непотребу, зарплата мала, на мінімалках сидять, поділили їм неповні ставки дають. Тому що там Смілянський порахував на п'ятнадцять тисяч, це ще, це ще хто його знає. Може, він порахував ставку на п'ятнадцять, але ж люди не працюють на ставку. Немає. Їм не дають. Ксерокса, от я тричі був, там документи мені потрібно було забрати. Ксерокс не працював, принтера немає, світла немає, немає джерел безперебійного живлення і так далі. І що в кінці, так це ще відділення і закрили, тому що тут оренду деш... дорожче здавати. І зараз це приміщення, де було Укрпошта, і було зручно мешканцям Ж К, а тут на території, я думаю, що десь під тисячу людей живе, якщо не більше. Мешканцям була зручна Укрпошта, державне підприємство все ж таки, як не є. І люди користувались, ну, Укрпошта є, то не новою поштою користувались. Все, закрили, немає відділення, все, до побачення. От нова пошта поряд є, її не закрили, а Укрпошту закрили. І вже оренда висить, вже оренда, куди звертатись, все окей. Це таке господарювання пана Смілянського. І ще марки випускає, напевно. Ну, а, і ще колбасу хотів, щоб... Ну, а, і куриними ножками, виявляється, поштальйони, коли ходять дикими лісами, доставляючи пенсії, кидають, кидають у диких звірів, у собак е, ніжки курячі. Ну, ви це про це чули. Але прикол в тому, що Смілянський не один такий небідний на державних підприємствах. Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять четвертий рік, голова Укртатнафти та Укрнафти Сергій Корецький, який з чотирнадцятого травня стане головою правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз Україна», отримав двадцять шість і сім мільйона. Тобто, ну, ви бачите, що це шістсот сорок, майже дві тисячі доларів зарплати на рік. Зарплата в Укрнафті склала п'ятнадцять сорок сім мільйона гривень, в Укртатнафті одинадцять мільйонів сто дев'яносто тисяч. Тобто людина на, на, на рік отримувала шістсот сорок дві тисячі доларів. І це фактично в підприємствах, які так чи інакше, тією чи іншою мірою Ну, державні, там вони акціонерні, публічні, то вже повиводять як там завгодно. Але уявіть собі, ну, поділіть просто шістсот сорок тисяч, шістсот сорок тисяч доларів на дванадцять місяців, і ви отримуєте, ну, дуже великі гроші. Президент Енергоатому, тимчасовий виконувач обов'язків голови правління Петро Котін задекларував біля семи мільйонів гривень зарплати за рік, тобто сто шістдесят одну тисячу доларів. Окрім цього, він отримував двісті дев'яносто, двісті сімдесят майже тисяч гривень пенсії. А виконувач обов'язків голови НАК «Нафтогаз» Роман Чумак у двадцять четвертому році отримав зарплату в розмірі чотириста сорок тисяч доларів на рік. Отакі заробітні плати. Я не знаю, які заробітні плати у вас, скільки ви отримуєте, але впевнений, що більшості з вас дуже далеко до цих панів, і ви із своєю зарплатою середньою в двадцять тисяч гривень, це ще якщо вона у вас є, дійсно будете технічним виробничим потенціалом для, е, чи персоналом, як там назвав Смілянських своїх людей, і нічим більше, тому що люди з такими статками живуть за межами добра і зла. Ви для них назавжди залишитесь технічним виробничим потенціалом і ні на що більше не розраховуйте. Можете написати в коментарях ваші історії, як ви до цього всього ставитесь, але проблема одна. Ви це змінити ніяк не можете, а влада не хоче. Тому ось ці люди е, дуже талановиті, е, дуже прогресивні, будуть і далі отримувати по півмільйона е, доларів на рік. Знаєте, як відомі баскетболісти прям, <laughs> або хокеїсти з ен ха ел, або футболісти рівня, ну там, навіть Манчестеру. Бережіть себе і, е, я не знаю, шукайте, шукайте можливості. В Україні вони є. Україна – це країна можливостей. Американська мрія є навіть в Україні, тому що навіть директор Укрпошти сплачує податки в державний бюджет Сполучених Штатів Америки. Не забувайте підписуватись і е, чекаю на ваші враження від таких немаленьких зарплат.